Вона дуже круто впаяла. О, це їстівні властивості Keitech. О, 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 я такого ще не бачив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це, мабуть, воно. Є риба. Є риба. Просто, просто отакі от краси. Друзі, щось дуже хороше, от-ото впаяло. Ох. Ну такі, друзі, реалії наразі, що оранжева кейтеківська історія, свінг. Ось цей Keitech, я сюди навіть, якщо є друзі іхтіологи в мене в друзях. Друзі, я радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Нова Борова, водосховище, лайт джиг сьогодні в моїх руках Sky до дванадцяти, дві нуль шість нитка і набрав вольфраму. Я на цьому мікроводосховищу не рибалив, ну, об'єктивно, років десять, а то й, мабуть, дванадцять. Спонтанно виїхали, є декілька годин, що водойма дасть, наш досвід, те й ми попрацюємо і будемо намагатися ловити. Поки що проект з головнем і Південним Бугом відкладаю на, скажімо так, далеку полицю. Поїдемо, половимо, обіцяю вам, що буде ще білий хижак. Хочу пройтись по дамбі. Боковий вітер трошечки заважає, але ну, погляньте просто на цю красу, на цю природу. Побачимо, що воно, як воно буде. Вдасться чи не вдасться щось піймати. Я навіть не знаю, за яку рибу сьогодні зацепитися. Можливо, окунь, можливо, щука, можливо, судак. Знаю, що точно тут багато наших житомирських ловлять і ловлять абсолютно різну рибу. Я сьогодні хочу прив'язатися, ну, хотілося б за щуку. Можливо, при лові буде окунь, а можливо, взагалі нічого не буде, бо спека, літо, виїхали вже знову ж таки в обід. І так, під вечір, щоб застати так звану вечірку. Так, пробили це місце, воно непогане. Піду ну зараз туди до хлопців. І так, друзі, вирішив поставити тяжку артилерію, можливо, буде так. вісім і вісім вольфрам, класичний. Сатурн це Рейнс, це Рейнс, можливо, ця тема спрацює, бо ну, щука, дальняк, плюс твістер така приманка завдяки своїй конструктивній формі, аеродинамічній властивості його просто шикарні. Тож вибор тут непростий.
О, ось туди його. О, оце. Там, до речі, можна розраховувати на хорошу рибинку, бо глибина відчувається відразу з дальнячка. А дальняк – це, ну, знову ж таки, як правило, це і риба. Докинути до бровки, до перепаду. Велика перспектива того, що можна розраховувати на бадабум. Ну і дуже круто подобається, як працює з такими вагами Sky. Що вісім грамів, що три грами, що кренки воблерна тематика на каскаді малих середніх річок по головню. У Саньки риба. Красавчик. Так, я виматуюсь і біжу до нього, бо я затулив на дальнячок. Сань, добрав все-таки ти її, да? О, так слушай, так непогано ще щучка. Поняв, і на мікруху, Сань.
Забирай.
Так, Сань, підстрахуй, бо за флюр, за флюр. Ой, або так. Так, друзі, ось така ось щучка в Сані. Друзі, ось таке ось щученя. Піймав Саня. Була в нього покльовка, потім був зріз і вже безпосередньо він каже, доловив. Ну, такий початок непоганий, будемо продовжувати далі. Звичайно, мови навіть немає. Оп, щучка пішла в глибину. Ось така перша рибка у Санька. Я далі продовжую впиратися в дальняк. До речі, Саня light, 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 а потім перейшов на два грама вольфрам. І якщо я не помиляюсь, щось у нього типу снека, танти два дюйма. Ну, така щучка, п'ятсот, можливо, шістсот. Не суть, невелика. Не трофей, але це перша риба. Плюс тут дамба. Плюс, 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 враховуючи момент, що тут е, такі місця цікаві, але період дня. Літо на годиннику там третя чи четверта, ну так, вискочили знову ж після обіду. І ситуація така, що ну, не найкращий період для хижака, для спінінга, але глибини, великий дуже об'єм води. І цікаво, що буде з дальняка. До речі, де Саня стояв, там у мене була покльовочка. Можна було ту щучку доловити. Я думаю, що, можливо, то й вона була. Можливо, окунь, не знаю. Місце тут хороше і відчувається глибина, але хочеться попробувати, що там далі.
Друзі, підведемо невеличкий підсумок, поки тут через це каміння продираюся далі. Що ми маємо наразі? У мене декілька клювань і баста, Санечка зловив невеличку щучку. Але знову ж таки спека, обід, такий період, можливо, вечір, ранок було б краще. Але в даному етапі і за це хвалити Бога. Зараз ми тут якось станемо, ще пропрацюємо тут. Продовжуємо нашу з вами риболовлю на такій чудовій дамбі. Кидаю, що я навіть не бачу, де воно там падає. Ну, реально, на шістдесят точно метрів тулю. Тож якось так. Були такі невеличкі з дальничка покльовочки, але зараз, можливо, змінимо приманочку на щось інше. Поки що перевага за мікрухою, бо і покльовок більше, і Саня піймав. Є риба. Є риба, що не знаю, але є. Думаю, що, мабуть, окунь, але так втулив, що просто капут. І тут уже на вимаці. Нагадаю, у мене там стояв... А, хороший окунь. О, оце ж я його і хотів. Оце він, мабуть, тут і бив. Так ви погляньте на цього красеня. От за таких окунів ми і приїхали сюди на Нову Борову, щоб половити. Так ви погляньте, будь ласка, який красень. І ви зверніть увагу, це якийсь... Це окунь альбінос. Я нікого не хочу образити, але це реально красавець. Ви погляньте, яка риба. Просто, просто отакий от красень. Ну, звичайно ж, мови немає, що цей окунь відправляється до себе в домівку. Друзі, продовжую свою риболовлю. Гарний окунчик з дальнячка, все ж таки лайт, джиг і дальняк. Він свою роботу зробив. У Сані тільки що був зріз, і одненьку щучку він піймав. Тож місце це хороше, рибне, і я впевнений, що можна тут трошечки постояти, потім перемістимось туди далі. Покльовочка класненька така була, поняв, Саня так веду-веду, він так начебто як прикусив, і потім як на мене пішов, так дидик, як з двойним ударчиком. Ну, хороший, двісті-двісті п'ятдесят окунь, я таких не бачив. Просто окунь альбінос. Підійшов ще до одного суперського місця. І мені здається, що тут щось по логіці речей повинно бути. Каменів тут менше. Також бетонні конструкції структури. І одне із перших місць, на які, в принципі, логічно зробити акцент і по їх попрацювати. Буде, не буде, зараз перепровіримо. До речі, примількався вже мені цей біло-фіолетовий фетиш від Селекта. Можливо, зараз щось змінимо на Keitech. Вирішив поставити ось такий оранжевий свінг і попрацювати Ось сюди. На, також на супер дальняк. Дамба, глибина, тут дуже крута глибина, і тут закінчується насипна ця історія з великим камінням, і тут просто йдуть, я так поняв, бетонні такі якби плити, які входять в глибину. Друзі, щось дуже хороше, от-ото впаяло. Ох, це, це щось, о, щось дуже здорове впаяло. Оце впаяло, оце рибина. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це, мабуть, воно. Це, мабуть, воно. О, щука. Я думав, судак. Ну чого ти не судак? І така покльовочка була, просто вона впаяла. Вона дуже круто впаяла. Оп, свічечка, лялечка. Ну, це риба, друзі. Це риба і говорили, балакали, як то кажуть, так, мала. Ти гарно сидиш? Опа. Оп. Як я тут хотів піймати? Я грався з приманками, грався з різними подачами. І така оранжева китеківська історія, свінг. Ну така десь до кіла, може грамів вісімсот. Вольфрам вісім і вісім прокидав цю всю структуру. І тут уже на вимотки з-під цих бетонних. Ну, крута. Маю надію, що ще половим. Сань, сфоткай мене, пожалуйста, гарненько. Дякую, Саньки. Підійшов, пофотографував. Ось так це все виглядає. Рибку максимально швидко ми відпускаємо. Друзі, ось така от приємна ситуація. У мене, як завжди, неприємна ситуація. То впаду, то ще щось. А тут така щучара. Клас. Ну, чесно кажучи, дуже хотів судака і думав, що судак. Ось приманочка, свінг, ну, класика з класик. Продовжуємо далі. І маю велику надію, що тут, можливо, вона буде і не одна. Завжди я, друзі, казав, кажу і буду казати, що риболовля на таких водоймах, коли ви, ну, лімітований і в часі, і у вас немає типу човна, ви просто з берега ходите. Дамби – це одне із перших місць, на які, ну, потрібно зробити свій акцент. Проходив, прокидав, вже почав навіть трошечки так, там окунь, в сані щучка. І оця от кілушечка. Для літа, для такої літньої міжсезонки, для лайт-джигу це непоганий результат. Так, круто було, щоб це була двійка, чи трійка, чи судак, там півторашка. Але я дуже задоволений, що і провірили це місце. Нагадаю, це Нова Борова, це водосховище. Тут дозволено ловити, це особливо це відео буде цікаве і, мабуть, більш корисніше житомирянам, які рибалять, які відвідують цю водойму.
Я останній раз, я ж знову ж таки згадую, я був тут, мабуть, років десять чи дванадцять навіть назад. Дуже давно не був. І спогади ностальгії, спогади фестивалів. Ну, класно, дуже сподобалось, як Sky зав'язав цю щуку. Дуже сподобалось, як відпрацював і мій твін з нуль шість борнрашем. І покльовочка сподобалась, така вона, як начебто подвійно. Я підсікаю, і пішла рибка. Ну і приманочка, приманка також е, велику грає роль, не поленуюся. Зараз десь вона тут у мене була в моєму скіфівському рюкзачку. Ось цей Keitech. Я сюди навіть скинув інший Keitech, але знову ж таки Spicy Mustard, а mustard гірчиця. Космічна гірчиця принесла нам рибинку. Маю надію, що це не остання рибка за сьогодні. Така досить в плані комфорту трудова риболовля, бо спека, але виручає фаворитівські такі там п'ятдесят ю пі ес захист від сонця, джерсі, і рукавички, і все, але воду не забувайте. У нас водичка в рюкзачку, то, то в нас все ок. Далі продовжую впиратися в крейзі. Хочу зараз під кутом покидати ось туди, в угол каміння і дамби. Можливо, повернемось назад, ну вже риболовля в нинішніх реаліях для літньої спеки, коли ти лімітований, ти не маєш змоги порибалити з човна, в тебе онлі берегова риболовля, і ти вже піймав декілька риб, отримав декілька клювань, це непоганий результат. Зрозуміло, що дивлячись на цей об'єм води, ти в такому трошечки десь в легкому такому шоковому стані, де півторухи, двухи судаки, де сімсот-вісімсот грам окунь. Ну, такі, друзі, реалії наразі, що декілька риб – це вже хороша риболовля. Я, ну, рибалю досить часто, і в мене бувають холості риболовлі. І я про них кажу, і там на каналі там інколи вони бувають. Але досвід, розуміння, що, коли і як робити, Любий виїзд, любий виїзд до води – це вже невеличкі крупинки досвіду. Ти розумієш, ага, тоді спрацювало там, тут спрацювало це. Спрацювала ставка на окуня, щука мовчала, хоча прийшов ловити щуку. Летів якийсь судачок, там, чи ти піймав там якусь білу цікаву рибу. І далі, далі по списку такі наративи, вони кажуть про те, що можна розраховувати літом в обід на береговий джиг на результат. Тож, якось так. Сьогоднішній м- такий невеличкий підсумок, ну, ще ми половим, що круто спрацював Keitech. Ось Keitech, на який я роблю ставку, я обожнюю цей бренд, це Японія, він не дешевий, але він ловить. Плюс великий його і прерогатива сьогодні яка, що тепла вода, і в принципі ти можеш плюс один, така, знаєте, якби додатковий чіт, що запах в теплій воді, він краще розповсюджується, чим типу в холодній. Тож по літу Keitech буде в більшій прерогативі вибору. Як ви рахуєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, Keitech рветься, бла-бла-бла, Японія, дорогий. Досить дивно, але чомусь Crazy Flapper не приніс риби. Зараз я хочу зробити заміну, поставити реально щось інше. Той же самий вантажик, той же самий гачок. Можливо, знову піде свімбейт від Keitech, але поки що наразі що я бачу за ситуацію. Рибу так просто влітку приїхати і на лоха накосити, ні, так не вийде. Ранкова зоря і пізній вечір, вони будуть, мабуть, найкращими періодами по хижаку. Ну, це, це, це логічно, це ж, а, до речі, ось вони і випали. Тільки це одиниця, а там четвірочка стояла. Свімбейт на зустрічі з зубатими. О, є, догнав. Догнав, друзі, це воно. Ось знову ж таки, зміна приманки. Зміна приманки, вона робить велику колосальну роботу. Коли ти міняєш на щось інше, в тебе завжди є шанс піймати. Стояли, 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 там була покльовочка, била риба. І на зміні приманки ще ось такий окрасень. Ну, це вже, друзі, можна рахувати по літу непоганою риболовлею. І ви погляньте на цього красеня. Дай на плавничок. Ось такий ще окунь. За що я обожнюю береговий джиг, просто в ньому душі не чаю, це те, що ти можеш, стоячи з одної точки, ловити і щуку, судака і окуня, і ще ось такого красунчика. Джиг вісім і вісім в блюджилі. В нас свімбейт і ось такий красун.
Отаке мені подобається. Звичайно, як і всю рибу, по методиці спіймав, відпусти. Ось цього окуня ми відпускаємо. Зараз я щось принципово поміняю китеківського безпосередньо Магвага. Крута риболовля, крутий окунь. Впевнений, що він не один, що це стає. Ось, ось так це все виглядає. Дуже важливий фактор, коли під вечір сонечко сідає, так званий час вовка, вечірньої зорічки. В такий період, в такі моменти часто от саме окунь, це зараз я хочу сказати по окуню, ну і судачок, так він може в переміжку брати. Вони виходять і також непогано клюють. О! А, ще один красунчик, ще один красунчик. О, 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 о. Те, що я казав, що там їх стая. Будь ласка, зверніть, будь ласка, на цього окуня і як він гарненько з-під трави клюнув. Слухайте, два окуня, два закида. Так, малий, давай, не фото, не підйоми. Два окуня — це вже свідчить про те, що це точка. Ця точка стояла, вона працювала. В принципі, заміна приманки також була не просто так вибрана на кейтеківський мегвак. Поясню чому. Окунь – це твістер. Окунь любить цю приманку, окунь її атакує. І в даному випадку перед цим був закид. Дрик-дрик-дрик, дрик-дрик-дрик, класичні його ці трики, окуневі трики. Він обожнює таку тематику. Потім я переміняв на блюджил. До речі, зараз, може, його також поставимо. А можливо, щось інше поставимо, побачимо. І я заробив клювання і окуня. Окунь клюнув з дальніка. Потім я почав експериментувати з мегвагом, кинув чуть-чуть під це каміння правіше. Тут є така, знаєте, границя розмежування трави, е, каміння і глибини. Глибина також важливий фактор. Риба може стояти глибше, потім підніматися на міляк. Потрібно ці всі фактори враховувати, вивчати і, ну, перевіряти різні варіанти. О, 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 я такого ще не бачив. Я такого ще не бачив, точніше, дуже давно не бачив. На максимальній швидкій вимотці хочу перезакинути знову. Що це за окуні альбіноси? Це що, якийсь прикол? Я не можу зрозуміти. Я виматую максимально швидко нашого свімбейта і доганяю ще такий красень. Просто я роблю паузу і він його атакує. Ви зверніть увагу, як він його заглотив. Ну це просто капут. І ви погляньте на цю красу, на цю рибу. Слухайте, риболовля дійсно під вечір має свій дуже крутий логічний зміст. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, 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 альбінос, зараз я тебе відпущу. Якщо є друзі іхтіологи в мене в друзях і підписники нашого канала, пишіть, будь ласка. Ну це просто капут. Як він його захомячив, повністю вся приманка в роті. І це унікальний момент, і це унікальна риба.
вісім і вісім грамів. Швидка вимотка. Я зараз реально жалкую, чому я не взяв сьогодні з собою воблера. Але ніколи не знаєш, що тебе буде чекати на риболовлі. Зараз навіть буду робити такі невеличкі, друзі, прокидки. І знаєте що, намагатися просто в середніх прошарках води, так скажімо, пелагічно його проводити. Ну це дуже крутий момент. Щось у мене там начебто було, мацьопа якась в коробці. Щось навіть і на глухій джиголівці. Мацьопа, мацьопа, джиголівочка. А ось вона. А ось вона моя лялька. Зараз ми зробимо... А, стоп. А чим Crazy Flapper тобі не приманка? Все. Юрчик, Мурчик, питання закрите. Ну, тільки що цей момент, він дуже сильно і підняв настрій, і ще раз підтвердив і доказав те, що коли окунь активний, коли риба активна, ну, вона виходить, вона атакує, вона намагається все максимально зробити, щоб з'їсти ту чи іншу приманочку. В такій лимоночці Крейзік. О, будь ласка, догнав. Все-таки на глухій джиголівці він його догнав. Так, невеликий, але все ж таки він є. Окунчики, щучки, все. Ну, крутецька риболовля, вона, вона мені дуже подобається. Дуже подобається спонтанністю і всіма іншими моментами. До речі, це саме дрібний, це, якщо я не помиляюсь, це двієчка. Це двієчка Crazy, але зараз, можливо, діло дійде до... Чи до пасивки дійде, чи діло навіть дійде до Ізіка двієчка. Там у мене вони були ось тут. Чисто класичний блюджел, такий, як положено. А Крейзі ми сюди. Трошечки змінив ракурс камери і переставив малесенького Ізіка. О, догнав. Догнав іще начебто непоганий. Якраз от ми його і переграли. Там він і стояв, там ці окуня і стояли. Вони стояли на... А, так слухайте, так непоганий окунь. Так ви зверніть, будь ласка, увагу на цю красуню лялечку. Декоївський гачок на джиголівці. До речі, це перепаяне, це під мене людина робила іще ось такий красень. Як тебе не любити, окунідзе мій. Гарна покльовочка якраз на грані безпосередньо, де закінчаться плити, там є такий так званий каскадик перепад. Я довожу туди приманочку і намагаюся приповільнити свою проводку. Дрик-дрик-дрик-дрик, дрик-дрик-дрик. Чітка покльовочка. І ще ось такий один окунь. Окуня ми відпускаємо, він відразу йде в глибину, а ми далі продовжуємо нашу з вами риболовлю. Зміна приманки Зміна ваги. Ви будете ловити тоді, коли ви можете логічно продумати, продивитись ситуацію. Ага, були покльовочки на гуму більшу, поставлю менше, зменшу вагу, там, не знаю, там трава поставлю, офсетний гачок, чист, чиста територія для закиду, для облову, поставлю відкритий. Чим ви більше рибалите, тим у вас більше формується ваш досвід. Самий дрібний Easy Shiner – це ну, настільки мега крута універсальна приманка. Я отак от ловлю, згадую і аналізую, скільки риби я піймав на цю крихітку цахас. Були і щуки, там і два сімсот, і судаки великі, і в прилові головні на джиг влітали. Окунь то взагалі не рахується. Тобто маленька імітація рибки, малесенької рибки, такої прогонистої, правильної, вона актуальна, ну, цілий сезон. Якщо мова йде про джиг, якщо мова йде про велике водосховище, про формат мале, малої річки переплюйки, про ставочок, який в вашому селі. Ізік, двієчка. Маленька, невеличка, але при цьому дуже крута тема. Клює, о, ще один з тих каменів. О, бачите, ще один окунець. Невеличкий, але він є, і він приємний. І це рибка, на яку я зараз, в принципі, логічно роблю ставку. Ось такий ще один красун. Погляньте, будь ласка, на нього. Приманка, ну, два дюйми. І зверніть увагу на окунька. І він взяв. Бо це імітація рибки, це їстівні властивості Keitech. І це логічно правильний кут. З-під каменів іде є прогал з травою. Так, окунь курам насміх. Тут ніхто не сказав, що це великий горбач. Але він приємний. Чесно, він приємний. І робота на новій водоймі – це пошук, переміщення і зміна різних траєкторій закиду по дальності. Ноги – дальняк, ноги – дальняк, ноги – дальняк. Тоді ви зможете розгадати загадку водойми, ви зможете піймати і зрозуміти, ага, риба виключно з дальняка були покльовки. Або підвожу сім-вісім грамів, клює в ногах. Ну навіщо ж рвати руки і ставити е, там чуть ли не десятку, кидати на сімдесят метрів, щоб піймати біля ніг. Ось рішення проблеми і питання. Ізік в двієчці. Все. Так, зрозуміло, я рахую себе досвідченим рибалкою. Я майже все життя рибалю. Але для чого ми знімаємо для вас це відео? Щоб ви вчились в нас, а ми у вас. Пишіть в коментарях, підказуйте, як у вас, свій досвід. Я залюбки вас запрошую в коментарі і обов'язково кожному відповім. Друзі, підведемо підсумки сьогоднішньої риболовлі. Вона сьогодні мені подарувала такий, знаєте, змішаний коктейль емоцій. По-перше, ностальгія. Я останній раз тут був років десять-дванадцять назад. По-друге, що Я фанат такого лайту, берегового джигу. І сьогодні він у нас був. Дуже круто справився Sky. Тягав його і по верхньому тесту, і по нижньому тесту. Там ставив вісім і вісім, і приманка це десь там десять-дванадцять, якщо це все положити на ваги і зважити. Була і щука, і окунь. Получилась така трошечки трудова, але прикольна риболовля. Мені сподобалось, як він в'яже рибу, як ми переграли ту щуку на дамбі, і ці окуні. Ну просто ну, риболовля сьогодні така була не типова. Я великий фанат малих річок, але сьогодні я отримав ну, круте задоволення. Тож, нагадаю, допомагати українській армії, підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. Цим самим ви підтримуєте україномовний контент. А ми полетіли на Житомир додому. Друзі, всіх обійняв, підняв. До побачення.